Віра Мельникова. Добрі люди, небо затуліть. Господи, врятуй і збережи. Божа Матір, прошу, захисти. Україна потерпає у війні, мужньо б'ються з ворогом сини.
Люди світу, чуєте, гримить, це не грім, це знову смерть летить, а внизу лікарні, дитсадки, школи і маленькі діточки.
Лине до спільноти голос наш. Допомоги просимо у вас. Посприяйте, небо затуліть, і життя ви наші збережіть.
Ворог не зупиниться на нас. Він малює плани повсякчас. Цей збирач земель крокує вшир, мріє запровадить руський мір.
У далеких, у чужих краях хоче встановити імперський стяг. Люди волі, проти вражих стріл затуліть над нами небосхил, не прогавте час, зробіть добро. Шанс ще є перемогти це зло.